І будемо далі розбиратися під час двісті сімдесят.
По порядку.
Що по порядку?
Ваше посвідчення.
Тримайте. Без питань. Я вам зразу представився.
Тримати не буду.
Ні, мені без різниці. Тримайте, ознайомлюйтесь.
Вийміть.
Ви ознайомлюєтеся?
Без зайвих предметів.
Ви ознайомлюєтеся?
Мені не цікавить ваші карточки банківські, ваші... Без зайвих, да, без зайвих предметів.
Ви ознайомлюєтеся? Ознайомлюйтеся, будь ласка.
Без зайвих предметів. Без зайвих предметів.
Ознайомлюйтеся, будь ласка.
Виконайте статтю вісімнадцять закону про поліцію.
Так, виконано.
Ознайо... Я хочу знайомитись без зайвих предметів.
Ознайомлюйтесь.
Я хочу бачити все, що на...
Ознайомлюйтесь. Тут зайвих предметів нема.
Оцей ваш кошельок не передбачений нічим.
Передбачено.
Ні.
Ознайомлюйтесь.
Ознайомте мене з вашим посвідченням.
Ознайомлюйтесь. Ви ознайомлюєтесь?
Посвідчення без зайвих предметів.
Ви відмовляєтеся.
Ні, я не відмовляюся.
Ну, так ознайомлюйтесь.
Я хочу бачити ваше посвідчення.
Водій, надайте мені, будь ласка, ваші посвідчення.
Ваше посвідчення.
Я надав вам посвідчення.
Так, ви не даєте ваше посвідчення. Вийміть без зайвих предметів.
Я не можу вийняти.
Без зайвих предметів. Кошельок мене не цікавить ваш.
Тут вся інформація, всю інформацію видно, і вона
Без зайвих предметів. Я хочу бачити з обох сторон його.
Ви ознайомлюєтесь.
Без зайвих предметів. З обох сторон.
Ознайомлюєтесь.
на іншій стороні там ніякої інформації немає.
Без зайвих предметів з обох сторон. Я повторюю третій раз, і я їду.
І прізвище, ім'я по батькові, моє, е, моє звання і номер жетону.
Пред'явіть своє посвідчення без зайвих предметів з обох сторон. Третій раз. Пред'явіть своє посвідчення без зайвих предметів з обох
Вам посвідчення
Всю
сторін.
пред'явили.
інформацію видно без перешкод.
Четвертий останній раз. Пред'явіть своє посвідчення без зайвих предметів з обох сторін.
Тут всю інформацію видно. Тут всю інформацію видно.
З обох сторін.
На, на тій стороні.
З обох сторін. Ще раз кажу.
Тут тільки вся
Це так принципіально вам, надо вам
Да, це
інформація.
зробити. А от вам принципіально.
принципіально. Да.
Ваше це.
А чому ви так ви ділите, що це не пойму?
Що ви робите? Це ви виділитесь. Я вам ще раз кажу, вам так принципіально.
Ні, це ви почали. Це ви почали.
Це ви почали правила дорожнього руху.
Це ви почали цеплятися.
Не цепляйте.
Не я.
Не тримайте.
Так, читаю.
Читайте.
Так не крутіть його на місці, держіть, будь ласка.
Читайте.
Ви забороняєте знімати?
Читайте.
Забороняєте знімати?
Ознайомлюйтесь.
Забороняєте знімати?
Ознайомлюйтесь.
Забороняєте знімати?
Ознайомлюйтесь.
Не, тик, не тикайте перед носом, відсуньте від себе.
Ознайомлюйтесь. Ознайомлюйтесь.
Від... Я не можу так читати.
Ви ознайомлюйтесь.
До себе відсуньте його.
Ознайомлюйтесь.
Я так не можу читати.
Ознайомились?
Ні, не можу знайомитися. Ви не даєте мені ознайомитися.
Ознайомились?
Ви не даєте мені знайомитись.
Ознайомились?
Ви не даєте мені з ним ознайомитись.
Ознайомились?
Ні.
Ознайомились.
Ні, ви не даєте ознайомитися.
Ви, ви, ви сказали, що ні. Будь ласка.
Ви не дали мені знайомитися. Я ви за моніторинг.
Ознайомились.
Ви не даєте мені знайомитися з вашим посвідченням, ви не даєте мені знайомитися з доказами,
Ваше право. Ознайом... Я надав вам ознайомитися. Далі, перед двісті сімдесят дев'ятою статтею перед розглядом справи двісті сімдесят восьма КУпАП передбачає встановлення особи, стосовно якої я буду продовжувати розгляд справи.
ви не даєте мені знайомитися ні посвідченням, ні з доказами. Ви не даєте мені знайомитися. Я, я в чомусь винуватий?
Я вам назвав причину вашої зупинки.
А в чому причина зупинки?
Порушення правил дорожнього руху, пункт перший статті тридцять п'ять.
Покажіть постанову.
Закону про національну. Яку постанову вам показати?
Ну ви ж кажете порушення.
Ви чули чи ні?
Я порушив правила?
тридцять п'ята стаття, пункт перший, чітко гласить, порушення правил дорожнього руху.
Так. Я вже порушив.
Я вам ще раз кажу, це як причина зупинки.
Я вже порушив.
Це причина зупинки.
Постанови порушив.
Постанова буде в подальшому під час розгляду справи.
То я, може, не порушив ще?
Так а що, розгляд справи був чи що?
Так ви сказали, я порушив.
Я сказав, як причина зупинки.
Ні, ви сказали, я порушив.
Як причина порушення правил.
Причина в тому, що я порушив правила.
Ви читаєте тридцять п'яту статтю, пункт перший, а на почитайте.
Там нема такого. Серйозно, читайте ви.
Серйозно.
Вам пора читати.
Читайте ви, якщо ви не обознані. І напоминаю вам про шістдесят восьму статтю.
Алло. Доброго дня. А прошу визвати моніторинг. Вулиця... Зараз, секундочку. А де ж це вулиця назва? Та. Ну, а яка вулиця? Яка вулиця? Добре, запишіть поки те, що знаю. Е, поліцейський. Раз, два, три. Чотири нулі, жетон, п'ятсот дев'яносто п'ять. Е, машина тридцять перший, вісімнадцять чотирнадцять. Да, номер машини вісімнадцять чотирнадцять. Так, це ж зараз питаюся розібратися, як називається. Повітряно-флотський проспект, а номер Повітряно-флотський проспект біля стадіону. Номер добре, зараз ще тут подивлюся. Е, давайте запишемо поки інформацію, зараз поки з вулиці. Так, е, звуть Володимир. Поліцейські е, зупинили, якоби порушив е, правила дорожнього руху. Посвідчення е, не пред'являли, е, плюс не пред'являють докази правопорушення. Прошу визвати моніторинг. Володимир. Володимир. А це, будь ласка, у вас адреса? А, яка у вас адреса?
Повітрофлотський один.
Один, дякую. Повітряно-флотський один, адреса. Добре, дякую. М-м. Поїхали, ваше посвідчення.
Без предметів, я ж повторюю. Мене не цікавлять ваші кошельки.
Тут вся інформація моя.
Мене не цікавлять ваші кошельки. І що там написано, це я буду вирішувати, що там написано.
Ознайомлюйтесь. Ні. Тут от написано прізвище, ім'я по батькові.
Вийміть посвідчення. Спочатку оборотну сторону. Оборотну сторону.
Написано моя посада,
Оборотну сторону. Оборотну сторону.
е- звання, номер жетону.
Оборотну сторону. Там має бути слово посвідчення ще. Відкрили. Давайте. Не устраюйте цей цирк. Спочатку свої повноваження підтвердите, тоді будете інших требувати. Ви повинні пред'явити посвідчення чи не повинні?
Я вам його пред'явив.
Ви не пред'являли.
Пред'явив.
Ні.
Да.
Ви кошельок мені показали.
Який кошельок? Тут все видно. Вся, вся інформація, яка потрібна, вона.
Кошельок. Серйозно? А я не бачив всієї інформації.
Ну, ось ознайомлюйтесь.
Вийміть, я хочу подивитися ззаді. Там має бути слово посвідчення. Якщо це посвідчення. Поліція. А що англійська мова і що це за поліція? Де слово посвідчення?
Ось українська.
У вас має бути слово посвідчення називається там. Так, перевертайте, покажу, що за фігню у вас показуєте мені.
Все згідно триста сімдесят восьмого наказу.
Так, нуль вісімнадцять, чотирнадцять вісімдесят.
Ось згідно саме все.
Так. Так, спеціальний жетон. Це у вас спеціальний жетон, а не посвідчення. Волик Богдан Станіславович.
Це ось написано номер спеціального жетону.
Так, Д Т П, видане третього двадцять сьомого. Е, печатка. Що це за печатка? Де там код ЄДРПОУ?
Ось. Якщо ближче подивитись, то там буде видно цифру.
А мені з якою лупою дивіться, я його не бачу. Хто видав вам посвідчення?
Я бачу сорок.
Хто видав цю бумажку, бо це не посвідчення.
Департамент патрульної поліції.
Де там печатка, де прізвище?
Ось печатка, ось моє прізвище.
Прізвище, хто видав, і печатка з кодом, я не бачу кода.
Ну, він тут є, його можна нормально прочитати.
То значить це не печатка, якщо не може печатка. Це якась фігня. У вас має бути постанова, посвідчення згідно постанови одинадцять тридцять сім. Чого у вас немає?
У мене є посвідчення, яке мені видає департамент патрульної поліції по зв'язку.
Ви визнаєте, ви визнаєте Конституцію?
Так.
Так. Стаття дев'ятнадцять вам що звучить?
Звучить.
Що саме? Що саме вам каже стаття дев'ятнадцять? Нагадать, бо я бачу вам важко.
Ну, да.
Да, я нагадаю, що ви повинні діяти згідно чинного законодавства.
Правильно.
Постанова Кабінету Міністрів для вас що важить?
Важить.
Вона вища, ніж ваш наказ міністерства?
Ну, я ж не можу собі роздрукувати.
Я питаю, постанова Кабінету Міністрів вища, ніж наказ міністерства? Да чи ні? Тут немає інших виборів, є да або ні.
Мені видають статті. Є сімнадцята стаття Нацполу.
Ще раз питаю, постанова Кабінету Міністрів вища чи не вища наказу?
Є Таке посвідчення мені роздруковують на підставі сімнадцятої статті Закону України про національну поліцію.
Та мене не цікавить, яке вам видає. Е, я хочу бачити те, яке написано в законодавстві, де я можу перевірити, що таке посвідчення.
Що, що там написано?
І там написано, яке воно має бути.
Ну, відкрийте, подивіться.
Я подивився. Постанова один тридцять сім. Там чітко написано, яке посвідчення, що воно вказує, яке воно з вигляду, і там все вказано.
Давайте зараз разом подивимося.
Ви подали мені якусь карточку.
Давайте разом вам.
І кажете, що там щось не те, вірніше, вам хтось його видав. Тим більше, чому ви знов порушуєте статтю сорок? Не пам'ятаю, чи сорок два, неважливо. Ви мене знімаєте зараз?
Так, ведеться відеофіксація.
А чого не попередили?
Ми вам все попереджали.
Ви мене не попереджали, мене відео йде. Секундочку. Чого не попереджали мене?
Вас про це попереджали.
От що ви постійно самі все порушуєте, поясніть мені, будь ласка, просто. А тоді вимагаєте щось від інших. Ви самі порушуєте все. Оце не стидно, скажіть мені. І яке до вас має тоді бути відношення? Якщо ви просто берете, чіпляєтесь до людей, кошмарите людей. Чого ви не служите тоді, як ви герої всі? Тут ви кругом бігаєте, а служити нема кому чогось.
Що це ми є?
А що у вас, дивіться, скільки катається, ви не служите?
Ми також є. У нас тридцять відсотків управління зараз знаходиться в зоні проведення бойових дій.
А чого не п'ятдесят? А чого не сімдесят п'ять?
Тому що якщо буде п'ятдесят або сімдесят п'ять відсотків, як ви кажете, тоді е, час прибуття на виклик, в тому самому числі, наприклад, те саме домашнє насильство, буде не п'ятнадцять-десять хвилин, а сорок хвилин.
Що таке тридцять відсотків? Справимося, ми справимося з вами, не переживайте, ми справимося, да.
Так? Справитесь?
Ви будете менше кошмарити людей.
І якщо, якщо чоловік заріже жінку, також справитесь?
Ще раз кажу, ви будете менше кошмарити людей, будете їздити тільки по викликах. Оце що буде. Не будете стоять по два-три екіпажі стоять з камерами і стоять, блін, один знімає, а п'ять чоловік, блін, стоїть, дивиться, жде. Або на Палаці України стануть, блін, по п'ять чоловік, шість чоловік, і стоять кожному, щоб машинку тормозуть, щоб за полосу громадського руху наштрафувати. Це що ви виконуєте? Захищаєте людей так?
Ми фіксуємо правопорушення, тому що рух
Ага, так я кажу, от ми без цього справимося. Е, так, я не розумію, я затриманий зараз, бо чого я тут з вами стою, це балякаю? Я затриманий?
зараз нам потрібно встановити вашу особу.
Я затриманий?
На даний момент ви не затримані.
Так, тоді я поїхав. Дякую, на все добре, до побачення.
Вам потрібно пред'явити ваші документи.
А, тоді виходьте, з вами буду говорити, що він стоїть. Мене хто зупинив, ви чи він? Мене зупиняв хто, ви чи він? Мене хто зупинив? Не буває екіпажа, хтось один зупиняє. Ви чи він? З ким мені говорить? З ким мені говорить? Хто мене зупинив, ви чи він? Я останній раз питаю, хто мене зупинив, ви чи він? І або я їду.
Що?
Ви нікуди поки не їдете.
Я затриманий?
Під час розгляду справи ви нікуди не їдете.
Не було ніякого розгляду. Я затриманий, питаю.
Ви чули чи ні?
Я затриманий.
Ви чули чи ні?
Ви мене чули?
Розгляд справи завершиться.
Зараз я говорю, ви слухаєте.
Ви слухаєте, розгляд справи завершиться, тоді будете починати рух.
Я затриманий? Да чи ні? Да чи ні? Я затриманий, да чи ні?
Ви чули чи ні?
Я затриманий, да чи ні?
Ви чули чи ні?
Питання просте, просте відповідь.
Просте питання. Я вам ще раз кажу.
Да чи ні? Я затриманий?
Ви чули чи ні?
Я затриманий?
Ви чули чи ні?
Ви мене не чуєте чи ні?
Ви мене не чуєте.
Я почую, коли ви мене почуєте.
Ви чуєте чи ні?
Ще раз відповідь, запитую. Я затриманий? Хто мене зупинив?
Я вам ще раз.
Я затриманий?
Я ще раз вам кажу.
Я затриманий?
Я ще раз вам.
Я затриманий? Хто з вас мене зупинив? Що ви сидите оце колом два? Один стоїть, другий стоїть.
Я ще раз вам кажу, буде завершено розгляд справи, тоді будете їхати.
Я не почув, хто мене зупинив.
Я вам представився, служба посвідчення надав.
Хто мене зупинив?
Сахнюк Богдан Іванович вас зупинив.
Один чи другий? Я питаю, хто? Один чи другий?
Я вас зупинив, Сахнюк Богдан Іванович вас зупинив.
Ви не стійте до мене так близько, відійдіть.
Ви до мене стоїте близько.
Я відійшов.
Куди ви йшли?
А чого ви знов до мене підійшли? Я відійду.
До вас ніхто не підходить. Ну так підходьте, якщо вам щось не, не подобається.
То ви мене зупинили?
Я вам ще втретє повторю, я вас зупинив, Сахнюк Богдан Іванович.
Так, тоді чого він мені документи пред'являє?
Ми починаємо і розпочинаємо розгляд справи стосовно вас, водія.
Він що, не підходьте до мене. Ваші документи. Посвідчення. Не підходьте до мене, кажу, я вас боюсь.
Бійтеся?
То не підходьте.
Бійтеся?
Не підходьте, якщо герой не служить.
Бійтеся ще?
Я ще раз кажу, не підходьте до мене близько.
Так.
Так, це, це щоб я нагнувся, що на член ваш дивився, чи що? Підніміть вище.
Ознайомлюйтесь.
Підніміть вище.
Ознайомлюйтесь.
Підніміть вище, я знайомлюсь.
Ви ознайомитесь?
Я не буду на ваш член дивитися.
Ознайомлюйтесь.
Ладно, я це покажу, як всі люди дивляться на член ваш. Сахнюк Богдан Іванович, інспектор, старший лейтенант департаменту три нуль п'ять дев'ять п'ять. три нуль п'ять дев'ять п'ять. До двадцять п'ятого року. Так, е, хто видав це посвідчення? Де прізвище?
Ознайомлюйтесь.
Я не бачу прізвище, як мені знайомитися.
Так ви читайте.
Там написано начальник і підпис.
Читайте. Читайте.
Там нема підпису.
Ви прочитайте.
Там нема прізвища. Хто видав?
Ну ви погано ознайомлені. Окуляри візьміть, не прочитайте.
Хто видав? Е, дурака з мене не роби, бо дурак зараз ти.
Ну, читайте. Читайте.
Дурак зараз ти тут.
Ознайомились?
Ні.
Ознайомились.
Те саме, не бачу кода Р П У на печатці. Ладно, переверніть. Посві... Так, поліція. Я хотів слово посвідчення прочитати, прочитав поліція. Чого у вас теж якась поліс?
Щось вам не нравиться, статтю сімнадцять Нацпола читайте.
Мені не подобається, чого у вас посвідчення не відповідає постанові Кабінету міністрів.
Я вам ще раз повідомляю. Читайте, будь ласка, сімнадцяту статтю Нацпола і хто вам видає посвідчення.
Ще раз кажу, я вже буду...
Міністерство внутрішніх справ.
Ви визнаєте Конституцію України? Буду тепер з вами говорити.
Ви ще ви знаєте шістдесят восьму Конституції?
Ви визнаєте Конституцію України?
Визнаємо. Я кажу ще раз вам.
Стаття дев'ятнадцять.
Стаття шістдесят восьма, ви пам'ятаєте, що за правопорушення несете юридичну відповідальність.
Стаття дев'ятнадцять, що говорить? Стаття дев'ятнадцять, що говорить?
Ви чули чи ні?
Стаття дев'ятнадцять, що говорить?
Ви чули? Ви чули шістдесят восьму? Я вам напоминаю, що за правопорушення несеться адмінвідповідальність.
Стаття дев'ятнадцять, що говорить? Стаття дев'ятнадцять, що говорить?
Повідомляю вам, Стосовно вас, мною, Сахнюком Богданом Івановичем, розпочинається розгляд справи.
Стаття дев'ятнадцята, що говорить?
Надайте мені, будь ласка.
Покажіть мені докази.
Ну так.
Поки я не побачу посвідчення і докази, з вами говорити не буду.
Кому? Кому? Кому?
У вас посвідчення не відповідає постанові Кабінету Міністрів одинадцять тридцять сім.
Кому? Можете жа... Можете звертатися з заявою відповідний державний орган.
Я... Ви звертаєтесь з заявою, ви...
Так ви, вам щось не зрозуміло.
А я вже сказав, що у вас посвідчення ліпове. І ви не поліцейський.
Вам щось не нравиться, звертайтеся куди?
Не підходьте ще раз до мене, вже повторю п'ятий раз.
Відповідні державні органи.
Вам треба звертатися, не мені.
Зрозуміло вам, так? Надайте, будь ласка, документи.
Ви звертайтеся.
Ви звернулись? Не звернулися.
Посвідчення не відповідає раз, докази.
Надайте мені, будь ласка, документи свої.
Надайте мені докази. Ви сказали, що я порушив. Якщо я порушив, то перша постанова є.
Суть зупинки вашої була сказана згідно тридцять п'ятого пункт перший.
Так.
Пункт перший гласить за порушення правил дорожнього руху.
Нема там такої.
Прочитайте, будь ласка.
Я уважно читав, повірте.
Я зараз вам відкрию, і ви уважно читайте ще раз.
Давай. Тільки якщо ви неправильно прочитали, я їду мовчки без всяких питань. Домовились?
Читайте.
Домовились?
Читайте, підійдіть сюди.
Домовились? Якщо ви не праві, я поїхав.
Ніхто тут домовлятися не буде, ви не на базарі.
Стоп! Якщо ви брешете, то я тоді теж буду діяти адекватно.
Я що? Я не брешу. Я вам не брешу.
Ви мені збрехали тільки що.
Не сказав.
То я скажу, якщо ви збрехали, я поїду.
Читайте.
Так.
Пункт перший. Водій порушив правила дорожнього руху.
А що це у вас таке?
Правильно. Стаття транспортного засобу поліцейський зможе зупиняти у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Так.
Це причина зупинки.
А я порушив?
Це причина зупинки.
А я порушив?
Згідно чинного законодавства зазначено.
А я порушив? А я порушив?
Ви чули чи ні?
А я порушив, питаю.
Ви чули чи ні?
Я питаю, я порушив?
Ви чули чи ні?
А ви чули мене?
Ви чули чи ні?
Я порушив.
Ви чули чи ні?
Ви мене чуєте?
Ви чули чи ні?
Ви що, будете перепитувати мене?
Ви чули мене чи ні?
Ви мене перепитуєте?
Ви зачитали. Я вам за...
Я вас питав, я порушив?
Я вам зачитав.
Я порушив?
Зачитав, ви чули?
А я порушив?
Ви чули?
А я порушив?
Ви чули?
Порушив — це доконаний ви. Це значить є вже постанова.
Ви чули чи ні?
Ви мене чуєте про що?
Причина зупинки. Чули?
Я порушив?
Чули чи ні?
А я порушив?
Чули?
А я порушив?
Чули.
Ні, не чув. Я порушив?
Тепер, згідно тридцять другої,
Якщо я порушив, де постанова?
згідно тридцять другої Нацпола, читайте далі.
Де постанова?
Надайте мені, будь ласка, документи.
Поки не буде доказів, ніяких документів не буде. Докази спочатку.
Під час розгляду справи будуть вам докази.
Ні, до, до, до.
Так, двісті сімдесят восьму читайте. Що до? Що до? Якщо ви не юридично...
Докази це на вас лежать.
Так ви, я не відказуюся.
Докази лежать на вас.
А я так по двісті сімдесят восьму виконуєте.
Так і показуйте. Так показуйте.
двісті сімдесят дев'яту я вам скажу.
А я не впевнений, що я нічого не порушив.
Ви можете не впевнитися.
Я нічого не порушив.
Ми надамо під час розгляду справи.
Покажіть.
Під час розгляду справи. А є двісті сімдесят восьма підготовка до розгляду справи.
Покажіть. Ух.
Ух!
Ух, готуйтеся.
Ух! Готуйтеся.
Для підготовки розгляду вам не треба моє прізвище.
Для підготовки мені треба встановити. Кому?
Не треба для підготовки.
Читайте двісті сімдесят восьму КУпАП.
Читайте уважно, там немає.
Ви відкрийте, читайте.
Там немає цього.
Є все, є все.
Немає. На початку розгляду, до початку розгляду справи.
А якщо ви чуть-чуть не обізнані, то я вам ще раз кажу.
До початку розгляду справи знайомте мене з доказами.
Ні, ні, відійдіть там автомобіль ззаді.
Ознайомте мене з доказами.
Ні, там є перед початком розгляду справи.
Ознайомте мене з доказами.
Кому? Ви хто?
Я людина.
Да. Нема такого визначення людини.
Серйозно? А давайте почнемо Конституцію.
Серйозно.
Є в нас людина?
Почитайте. Почитайте.
Серйозно? А у вас в законі про поліцію що сказано?
Серйозно.
Яка? Друга стаття.
Читайте.
Який ваш обласний обов'язок?
Читайте. Читайте.
Захист людини. То кого ви повинні захищати тоді, якщо людини не існує?
Читайте. Читайте. Читайте.
Я прочитав.
Ну так хорошо, але щось не обізнані.
Так от я людина. Ви визнаєте мою правосуб'єктність?
Я ще не визнаю.
Ви визнаєте?
На даний момент не визнаю.
Не визнаєте мою правосуб'єктність, я не людина.
На даний поки ні. Не знаю, хто ви.
Ага, тобто декларація права людини у вас нічого не говорить. І стаття шоста ви не хочете виконувати.
Не знаю. Не знаю, що це ви називаєте.
Не існує декларація, да?
Я не знаю.
Тобто ви відмовляєтесь виконувати статтю шосту Декларації права людини.
Ви чули чи ні? А ви відмовляєтеся зараз вимогу виконувати. Надати документ, що посвідчує особу.
Ви не визнаєте мою правосуб'єктність, да?
Ви чули чи ні?
Ви не визнаєте.
Ви надаєте документ, що посвідчує вашу особу?
Повторіть просто, щоб було, я буду скаргу писати на вас.
Ви чуєте чи ні? Я вам ще раз третє повідомляю.
Ви не визнаєте мою правосуб'єктність?
Ви надаєте документ, що посвідчує вашу особу?
Я людина.
Я вам ще раз говорю.
Я, я не особа і не обзивайте мене. Ще раз кажу.
Ви можете свою суб'єктивну думку висказувати де хочете, скільки хочете.
Я ще раз кажу, це об'єктивна думка.
Я ще раз кажу, суб'єктивну.
Я вже повідомив вас, що я людина.
Я вам ще раз кажу, будь ласка, надайте мені документ, що посвідчує вашу особу.
Ще раз повідомляю вас, я людина.
Ви чули чи ні?
І згідно декларації про захист прав людей, яку Україна підписала, стаття шоста, я можу визначити, виявити свою правосуб'єктність в будь-якому місті, в будь-який час.
Я не знаю, про що ви там розказуєте. Я ще раз вам кажу. Ви чули? Можете ви, так ви визначайте.
От я вам зараз сказав, що моя правосуб'єктність – людина.
Ну так і що? Ну так добре, я вам ще раз кажу, документи надайте.
І я вас, я вам забороняю називати мене всякими особами.
Я ще раз кажу, надайте мені документ, що посвідчує вашу людину.
Ви мене почули тільки що? Я забороняю вам називати мене особою.
Ви чули чи ні?
Я не почув відповіді.
Я ви чули чи ні?
Я не почув відповідь.
Надайте мені документ, який посвідчує вашу.
Я не почув відповідь.
Ви чули чи ні?
Я не почув відповідь. Ні, не почув.
Ви чули мене чи ні?
Не почув, я ще раз кажу.
Перед розглядом справи надайте мені документ, що посвідчує вашу особу.
Я забороняю вам називати мене особа. Ви це почули?
Ні.
А, не чутно?
Ні.
Ще раз кажу, я людина. Моя правосуб'єктність – людина.
Ви заборонити мені нічого не можете, поняли?
Я людина в статусі людини зараз.
Ви чули чи ні? От перебувайте, ви мені заборонити нічого не можете.
Ви... Я вам можу, можу, тому що я людина, я вище вас, ви мені служите.
Да, да, ні, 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 ні.
Розумієте? Ви мені служите. А кому ви служите?
Українському народу. От і все.
А я хто?
Згідно п'ятої статті про цього самого присяги про Нацполу.
А я хто? А я хто, не людина?
Я вам ще раз кажу, документ, документ ваш, документ, документ ваш,
А людина, а там немає захист людини, честь людині. А в людині є документи? А в людини які мають бути документи? Де написано в Конституції, що в людини є якісь документи?
документ, ваш документ, будь ласка.
Я вже повідомив, я людина. Де в Конституції сказано про документ людини?
Ну і що далі? Я вам ще скажу, ваш документ, який надає право керувати транспортним засобом.
Право керувати ви будете вимагати, коли будуть докази мого правопорушення.
Я вам ще раз кажу, перед час розгляду справи, тоді ми будемо. А ви поки ознайомтесь з двісті сімдесят восьмою перед початком розгляду справи.
От спочатку, от спочатку докази, от спочатку докази.
І що?
А який розгляд справи? Розгляду ще й немає.
Перед початком розгляду справи. Я вам скажу, коли розпочнеться.
Так от перед початком я вже сказав докази, докази, докази.
Перед початком розгляду справи є двісті сім встановлення. Кому, чому?
Покажіть докази. Я не повинен нічого нікому доказувати, ви доказуєте.
Ви... Я, я не відмовляюсь.
Ви доказуєте. Докажіть, що я щось порушив.
Так я не відмовляюся. Я вам кажу, що двісті шістдесят восьму поки виконайте.
Якщо я порушив, докажіть.
двісті шістдесят восьму поки виконайте КУпАП.
Ви відмовляєтесь?
Ви відмовляєтесь надати мені докази?
Ви чули чи ні?
Я бачу, відмовляєтесь.
двісті шістдесят восьму, двісті сімдесят восьму виконайте.
Докази надайте мені, я вже устав з вами спорить.
Так ви не спорте.
Так я і вимагаю, а не спорю. Я вимагаю надати докази.
Вимагати ви можете, я вам ще раз кажу, ви по процедурі згідно чинного законодавства.
Вимагаю надати докази мого правопорушення.
Ну так я ж кажу, двісті сімдесят восьму виконайте. Я вам зараз надам ознайомитися з двісті сімдесят восьмою статтею КУпАП.
Вимагаю надати докази мого пр... Я вже хриплю, більш питати не буду.
Читайте, що таке. Що таке двісті сімдесят вісім? Підготовка до розгляду справи про адміністративне правопорушення.
Угу.
Орган при підготовці до розгляду справи має що такі питання?
Угу.
Чи належить, встановили до нашого, чи правильно складено, це, це буде подано, чи співвідношення осіб, чи належить?
Угу. Так, а належить? Ви перевірили, є докази?
Тому що до повто-, до повноваження є докази, є, будуть при розгляді справи.
А докази є? Покажіть. Будуть чи є?
Є.
Якщо вони є, зараз от відкрийте, покажіть мені їх.
Я вам ще раз кажу. Я вам ще раз кажу. Будуть після того, як встановимо кому чому.
Ще раз, докази.
Я ще раз кажу.
У мене зразу є клопотання. Ознайомте мене з усіма матеріалами справи.
Бачите, осіб, які беруть участь у розгляді справи під час місця.
Зразу. Ага.
Ага, прав.
Дальше, дальше.
Що далі? Необхідні додатковий матеріал. Це вже потім.
Дальше. Чи підлягають клоп...
Кому задоволено клопотання особи, яка притягається.
Що там? От у мене клопотання.
Ви хто? Особи.
Клопотання у мене. Ознайомте мене з матеріалами справи.
Я не знаю, що ви за особа. Кому я буду розказувати?
А там написано особа. Особа. Я вже сказав, я людина.
Так ви ж кажете, що ви людина.
Да, я людина.
Ну так і все. А я тут особи.
А, то есть до мене закон взагалі не має відношення, бо я людина, а не особа.
Особи. Так що особи, будь ласка, надайте, будь ласка, доку-, документи свої, що посвідчують вашу особу.
Да, давайте докази. Докази.
А далі читайте, двісті сімдесят дев'ята, порядок розгляду справи. І що там при розгляді справи?
Докази. Докази. Хочу.